Доброго здоров'я.
Що сталося?
Де ваш жетон?
Прошу дуже.
І жетон?
0356.
356. Що у вас сталося?
Нічого?
Все нормально у вас?
Так, все нормально.
Ви сам тут чи що?
Ні, я з напарником.
Можна посвідчення бачити?
Прошу?
Посвідчення можна бачити?
Можна.
Так, скажіть ще, будь ласка, ви затримуєте цей автомобіль, який тут зараз стоїть?
Ні.
Ні? А чому
Ні.
А яка
водій не їде?
Прошу?
підстава для зупинки була?
Попитати, чи є по дорозі ДТП. Дзвонять, що є ДТП. Чебеняк Іван Ярославович.
Шевеняк Іван Ярославович, дійсно до 02 до
Ви вже дорівся?
Чебеняк Іван Ярославович.
16.
Так.
До якого дійсно?
Яке дає подивися?
До 16 року.
Все дійсно, дійсно, нормально все.
До 16 року.
А до якого дає належить?
Ну, може.
Пане водій, вам треба юридичну допомогу?
Ходіть сюди на секунду, водій!
Обережно машину.
А вы сами создаете аварийную ситуацию.
Ходіть сюди, водій! Водій!
Говорите?
Вам допомога потрібна якась?
Для чого вас зупинили?
Конечно, пошли,
Виходимо, виходимо.
Що вам сказали? Яка причина зупинки?
Он говорит, что перевысил в населенном пункте скорость. А я вон, где освещение.
Водій! Водій питає! Водій!
Да, я умнее тебя 10 раз, два диплома имею. Вы что, 31 год за рулем езжу.
Інспектор тільки що сказав, що він зупинив вас запитати, чи там нема ДТП ніякого.
Так, і нам подзвонили, що є.
Ви тільки що ви зупинили водія,
Так.
Нет, он врет, он врет, он
що ви йому сказали?
Так.
врет. Он просто-напросто вымогает деньги. Говорит, что в населенном пункте, где превышаешь скорость, больше 80 километров.
Хто вас вимагав гроші? Прошу пана. Відійдіть, відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
Хотя я могу шайбы сейчас снять. У меня 80 километров даже не было. Это раз. Во-вторых, я не в населенном пункте, еще километр отсюда. Уже вижу вас, я торможу. Вы меня...
Прошу пана, ви казали, що ви навіть не бачили початок населеного пункту.
Вы мне не говорили такого. Вы мне такой вопрос не задавали.
Так.
Інспектор, ви вводите в оману.
Поверьте, я вас не люблю.
Прошу?
Громадян.
Ви вводите в оману громадян.
Ніколи.
Ви мене ввели в оману.
Ні, я ні. Ви тільки що
Яку?
Як представника антикорупційного комітету.
вели нас трьох в оману.
Ви мене ввели в оману, ви сказали, що ви водія зупинили.
Послухайте, послухайте.
Послухайте мене.
Так, ну.
Ви послухайте мене. Ви мені тільки що сказали, що ви зупинили водія для того, щоб запитати, що там нема ДТП.
Слухаю вас.
Ви сказали
Так.
Врет, я даже не слышал этого
це?
Так.
такого говорит.
Ви на камеру
Так,
Даже такой
це сказали.
сказали це.
темы не было.
І за порушення правил
Водій, скажіть, будь ласка.
Не было такой
Я
дорожнього руху.
темы.
говорю, можна я договорю до кінця? Дайте мені договорити.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Я ему мораль...
Водій, стоп, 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 стоп.
Он мне сказал, вы перевысили скорость в населенном. Я говорю, во-первых, в населенном пункте никаких разговоров, никаких разговоров.
Тобто питання про ДТП, яке там було, нічого не було.
Навіть слова не дав чоловік мені сказати. То зразу ви зупинились, я зразу підійшов до вас.
А что мне должен дать тебе? Что тебе должен дать?
Думаю, може, вас щось сталося.
Потому что ты меня зупиняешь для того, чтобы
Інспектор, ви обманюєте.
Я не обманюю.
деньги вымогать.
Викликайте, будь ласка, відповідального.
Хабар.
Прошу?
Викликайте відповідального.
Добре, зараз викличемо.
Вже, не зараз, а вже.
Добре, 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 викличемо. Зараз.
Викликайте відповідального сюди.
І повідомте, будь ласка, що у вас конфлікт з пресою.
И насчет того, что вы здесь находитесь, я по рации уже давно знаю, что вы здесь находитесь.
Там конфлікт з пресою.
Мне нечего нарушать.
Зараз ми вам поможемо, не переживайте.
Я просто не люблю вот этих нагло, понимаете? Я понимаю, что остановил, да, нарушил. Это понимаю. Но если как человек не нарушил, еду, блядь, среди ночи мне...
Чим займаєтеся?
0085.
Візиром ночі, знову.
Чим фіксована швидкість?
Візир, візир.
А що має бути таке?
Та візир, візир. Що подивитися?
Можна жетон ваш побачити?
А ви хто такий?
Я громадянин України.
Так. Ну тут дуже приємно.
ЛВ 0243.
0243. Так.
Посвідчення можна ваше бачити?
Візір?
Посвідчення можна ваше бачити?
Ви хто такий будете, скажіть, будь ласка?
Громадянин України.
Будь ласка, подивіться.
Будь ласка, покажіть.
Можна посвідчення бачити ваше?
Хто я такий буду, дивіться.
Показати своє посвідчення?
Можете показати мені теж своє? Так, дуже приємно.
Показати вам своє посвідчення?
Будь ласка.
Кому?
Інспектор Гута, я зараз теж покажу.
Я не впевнений, що ви інспектор. Можна побачити посвідчення ваше?
Будь ласка. Прошу. Гута Микола.
Гутий Микола Володимирович.
Так.
Знайома фамілія, до речі, Гутий. Представник преси.
Дуже приємно.
Дорожній контроль.
Дуже приємно.
Представник Народного антикорупційного нагляду.
Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, для чого зупинений був даний водій?
Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь?
Тому що він перевищує швидкість.
Інспектор тільки що сказав, що ваш напарник сказав, що водій був зупинений для того, щоб він отримати від нього інформацію, чи на даному участку дороги відбулося ДТП.
Що? Для чого?
Пане, я вам сказав, що він за порушення швидкості і
Я ж не знаю за що.
Інспектор, ми все почули, що ви сказали.
попитати, чи бачив
Ми
Тому що.
Інспектор, ми не з вами спілкуємося.
все почули, що ви сказали.
Так.
Ми все почули, що вас. То, що ви хотіли сказати, ви вже сказали.
Можна задам запитання? Хто вам надав дозвіл вночі в морозну погоду працювати з приладом візир?
Зараз є плюс 5 градусів.
Причому в ручному режимі.
Де
Причому?
В
штатив?
Де у вас є градусник?
ручному режимі.
Що?
Де у вас є градусник і де є штатив?
Вон є в Бродах висить градусник на тому, подивіться.
Де є штатив?
Подивіться, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, де є штатив для приладу візир?
Вам пояснили все, що ви хотіли. Що вам ще потрібно?
І якої модифікації у вас візир?
Що що? Там написано, що є, там та документація, сама документація.
Де написано?
Ну, давайте документацію я подивлюсь.
Там то де?
То, що там не видно водія і не видно номерних знаків, я вам гарантую вже, але документація мені цікаво, якої модифікації у вас візир?
Тут вон. Не видно, тому що ніч. Не розходиться в тому, що не видно. Тому що є сьогодні п'ятниця, вихідний день, будь ласка.
Інспектор, давайте по процедурі, давайте не будемо відступати від процедури.
Ну
Давайте ми подивимося, якої
І не
тепер, що вам потрібно?
модифікації.
вступати в розмови, які не пов'язані з даною справою.
Мені потрібно знати, якої модифікації візир, де є технічні документи
Будь ласка,
Телефон
на даний прилад.
документацію ми маємо все прошу.
довіри дає, ви не можете.
Будь ласка.
Дивіться, на нас
Інспектор, скажіть, будь ласка, водій зараз затриманий?
Можна я візьму?
Інспектор, водій зараз затриманий чи водій може їхати?
Водій затриманий чи водій може їхати?
Як вас величати?
Чингиз
По батькові.
Салимович.
Салімович, не порушуйте.
Інспектор для того, щоб сказати не порушуйте, водій мав як мінімум порушити і як мінімум ви мали б це доказати.
Ой, я уже давно знаю, что вы здесь находитесь, друг мой.
Якщо ви не доказали цього, ви не маєте права водія.
Їдьте з Богом. Їдьте з Богом, тільки помаленьку.
Я с Богом поеду, пойми, ну надо быть немножко сытным, понимаете?
Ні. Дайте я ознайомлюся.
Не надо уже, как это, голодное это, напасть на всех.
Дайте я ознайомлюся. Дайте я ознайомлюся просто.
Прошу пана, хто на вас напав?
Дайте.
Ну, нечего было остановить.
Ми зараз проїдемо з вами на слідчі і вас слідчимо так само.
Тут до 80 скорость, вот оттуда, километров отсюда я вижу вас и знаю, что вы здесь находитесь, потому что уже сообщают мне.
Нема проблем. А чому він телефоні до вас?
Да.
То чому ви їхали 84 км?
Как? 80? 80 там вы меня поймали, а не здесь. Здесь я остановился. Как вы думаете, с таким товаром открою, покажу, открою, покажу.
Водій затримується? Водій затримується чи водія ви відпускаєте?
С таким товаром 80 здесь я могу на место тормозить?
Я вас питаюся, ви мене
Нет? При такой погоде.
Їдьте, їдьте з Богом, прошу пана, їдьте з Богом.
Я поеду.
ви свою особисту думку будете свою
Помаленьку, тільки помаленьку.
Я помаленьку, не, я
помаленьку.
Саша
буду ехать как положено. Почему бы нет?
Суходоле. Залиши людині телефон, що якщо би був якийсь конфлікт.
Запишіть, маєте чим записати?
Це який підрозділ?
Пост номер 1.
Ну, зараз приїде старший.
Що, тікають інспектора?
Так і так. Інспектор, ви Господа Бога теж не боїтесь, не? Ну, ви дітей маєте, інспектор?
Інспектор навіть дружини немає.
А, немає? А, ну тоді може, грішити тоді може.
Немає, я кажу, що хоч. Та, 100%.
Бог є зверху, він розсудить вас, шановні.
Та?
Розумієте? Так, я вже пояснив вашому колегі.
У нас і так бідна держава, а ви ще людей грабуєте, ще так по-наглому.
Що ви грабуєте, то ви грабуєте.
Ми? Я хабарі не беру, я наоборот борюся з такими хабарі. Інспектор, сьогодні роботи у вас тут не буде. Краще їдьте звідси.
Ми постоїмо,
А що старше?
А може і та їдьте, він тут.
хай краще ліпше біди не буде.
Саш, а що старше?
Ми хоч з вами постоїмо і біди не буде, розумієте?
Та хоч тоді включіть мігалки, тоді хоч більше толку, буде більше з них толку, ніж з вашого візіра, повірте мені.
Не потрібно мигалки. Ні.
Психологічний фактор мігалка роль.
Психологічний фактор людини зупинити, з людиною поговорити, людина вже буде зовсім інакша проблема.
Вимагати гроші якісь хабарі, то не гарно з вашого боку.
Ніхто не вимагає в житті грошей. То ваші домисли і то, що ви там розкажете, по телевізору і по всьому.
Нам водій на відеокамеру пояснив, що ваш напарник хотів від нього кошти.
А вам відео камеру нормально буде сказати.
Я кожен раз, коли спілкуюся з інспекторами ДАІ, то в мене таке враження постійно складається, що всі брешуть, крім одних інспекторів.
Угу.
Святі люди.
Зараз ще подзвоню йому.
А що тобі сказав?
Я зараз всі телефони буду обдзвонювати, поки сюди не приїде хтось старший. Та нічого там якийсь такий неадекватний, почав мені типу угрожати, що якщо я типу завідомо невідомо, ну, повідомлення про злочин.
А, 383 тобі зачитував.
Так.
Що зареєстрував? Номер звернення хто прийняв?
Номер звернення 3.
Хто зареєстрував?
Та, блядь, якийсь неадекватний, ні, там той не пише.
Це пише чи ні? Поворот. Чекають без повороту. Тим фонариком.
Номер не освітлюється.
Нічого вообще, жесть.
Номер задня підсвітка не працює.
Капець, працівники ДАІ.
До речі, замітьте, що задня підсвітка номерного знаку не працює.
Угу.